Мова сьогодні піде про народний автомобіль. І це не про Шкоду і не про Passat. Будемо розглядати сьогодні Рено Меганчики, другі, треті, четверті. Знаходимося на Луцькому авторинку. Будемо зараз вам показувати, які є, що по цінах. Не забувайте за лайки і підписку. Не забувайте, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які зараз вам покажу, можемо для вас оглянути як разовим оглядом. Так же ж само можемо взяти ці всі автомобілі в підбір під ключ. Лайки, підписку, дивимося, що присутнє. Перший екземпляр, який нам трапляється, ось такий третій меганчик. Це вже у нас рестайлінговий 15 рік. Бачимо, парктроніки присутні, противотуманочки присутні, лінзована оптика на Bose комплектації, босешні диски у нас присутні. Далі по ціні у нас 9200 вартує, 1,5, 223 заявленого пробігу. Бачимо безключовий доступ повністю по всіх дверях. По салончику маємо механіку шестиступочку, маємо комбінований шкіряний салончик. Ось такий екземплярчик присутній, світленькі релінги поверху, гарненько виглядає. Пригнаний даний екземпляр у нас з Франції, і він у нас присутній в продажу на ринку. Йдемо дивитися, що є далі. Зустрічаємо ось такого білесенького красення. Це вже у нас четверте покоління. Пригнаний він також у нас із Франції. Бачимо, у нас лінзи присутні, противотуманочки присутні, простенькі у нас диски. Дивимося, ключове ціна 10 300 за 17 рік. 1,5 у нас дизельок, 190 вказав власник у нас пробігу. Він у нас в хетчбекові, немає у нас безключового доступу. Присутній комбінований тканинний салончик, механіка шестиступочка присутня. Моніторчик у нас не розширений, простий, але ж присутній. Білий колір, гарненький для міста, практичний маленький автомобільчик. І він також присутній в продажу на ринку. Йдемо дивитися, що є ще. Зустрічаємо такого красивого талісмана. Це вже у нас не четвертий меган, це талісманчик. Лінзи, парктроніки, противотуманочки в нас присутні, легкосплавні диски присутні. Це в нас 16 рік, ціна 14 200, заявляє власник не фарбований, 1,5, 190 заявляє, має екземплярчик пробігу. Бачимо, присутній у нас безключовий доступ. По салончику у нас тканина, електростоянкове гальмо, механіка шестиступочка. Бачимо, кермо у нас не перешивалося, що стоїть в оригіналі. Тут уже у нас розширена мультимедіа. Ось такий екземплярчик присутній, доволі гарно виглядає. Гарний практичний універсал. Він є на Луцькому авторинку. Йдемо дивитися, що є ще. Зустрічаємо аж 4 красення в ряд. 1, 2, 3 і ось там стоїть четвертий. Йдемо дивитись, що у нас по даних. Проста оптика, парктроніки, противотуманочки, босешні диски у нас присутні. 12 рік, 215 пробігу, 1,5, 10 200 даний екземплярчик вартує. Присутній безключовий доступ, присутній люк, панорама. Далі присутні у нас такі гарненькі чорні дзеркала, комбінований гарненький салончик. Присутні у нас вже тут підігріви сидінь, електростоянкове гальмо. Даний екземпляр на хорошій комплектації. Не вистачає в ньому тільки фар, скажімо так. 10 200 він вартує. Наступний екземплярчик у нас. Проста оптика, парктроніки, противотуманки, легкосплавні диски, 9450, 12 рік, 233 заявляє власник у нас пробігу. Також у нас присутній люк, панорама, присутній безключовий доступ, комбінований салончик, електростоянковий, підігрівчиків у нас немає. Для Мегана дуже рідкість підігрівчика, ось цей екземпляр дуже такий хорошенький. 9450 даний вартує. Наступний екземплярчик 12 рік, 9150, 245 заявленого пробігу. Він у нас має гарні диски чорненькі, має парктроніки, має просту оптику. Має у нас безключовий доступ, має комбінований салончик. Також має електростоянкове вже у нас гальмо. Система старт-стоп, звісно ж, такий екземпляр присутній. Так, і наступний, це вже бачимо у нас рестайлінг з Франції, лінзи, противотуманочки, парктроніки, легкосплавні диски, все в нас є. 10 800 вартує, 190 заявленого пробігу, 1,5. Безключовий доступ повністю по всіх дверях. Комбіноване шкіряне кермо. Механіка шестиступочка, електростоянкове. Все в нас в даному авто теж є доволі гарненький, скажімо так, екземпляр за гарною ціною. Йдемо дивитися, що є ще. Зустрічаємо ще такого красення в хетчбекові. Проста в нас оптика, присутні омивайки, присутні противотуманочки, легкосплавні диски, ключова ціна 7600, 1,5. Але це в нас хетчбек, безключового нема. Простенький салончик. Механіка в нас тут п'ятиступочка стоїть. Ось такий екземплярчик теж присутній за гарною ціною. Йдемо шукати ще. І знову зустрічаємо два в ряд, один, другий, третій, ось там навіть стоїть четвертий. Йдемо спочатку по цих екземплярчиках. Сіренький екземплярчик, проста оптика, противотуманочки, легкосплавні диски, 7 тисяч вартує, 10 рік, 280 заявленого у нас пробігу. Пробіг є, ціна відповідає. Тканинний салончик, механіка шестиступочка. Ось такий екземплярчик є за гарною ціною, але ж пробіг. Все у нас вирішує пробіг. Дивимося далі. Це вже наш четвертий. Лінзи бачимо. Нема парктронічків, присутні противотуманки, легкосплавні диски, 12 950, 1,5, 225 заявлений рік.
Безключовий присутній у нас. Електростоянкове, комбінований салончик. Гарненький екземпляр. 12 200 він у нас вартує. І бачимо, ще відразу одненький стоїть. Це у нас третій. Має легкосплавні диски. Проста в нас оптика. Це в нас 1,6. Ціна, на жаль, на нього не вказана, але він у нас має панораму, має люк. Ось такий екземплярчик присутній. Кого цікавлять ці всі автомобілі, які я вам показав, таких автомобілів на ринку багато від кольору до вибору. Можемо вам перевіряти даний екземпляр, який показав разовим оглядом. Можемо брати такі автомобілі в підбір під ключ. Контакти знизу, телефонуйте, консультуємо автомобілі ключове. Перевіряємо детально, все надсилається вам ключове у відео звітах, тобто ви все про автомобільчик бачите. Це комп'ютерна діагностика, це по фарбі, це СТО, це звіт з дилера, тобто автомобілі перевіряються детально. Звертайтесь, хто в пошуку.